Усім привіт! Раніше ми розглянули стрілецьку зброю Української Народної Республіки, посилання у описі. А у цьому ролику представлено огляд на стрілецьку зброю Української повстанської армії УПА. Ця підпільна військова організація в ході Другої світової війни була бойовим крилом організації українських націоналістів і боролася за незалежність як з німецькою, так і з радянською арміями, а також з польським підпіллям та радянськими партизанами. Чисельність бійців УПА, згідно з різними джерелами, становила від двадцяти п'яти до чотирьохсот тисяч осіб у різні періоди часу. При цьому використовувалася різна стрілецька зброя, зокрема австро-угорська зброя Першої світової війни, радянська зброя, залишена при відступі Червоної армії в тисяча дев'ятсот сорок першому році, трофейна польська зброя, залишена поляками на початку Другої світової, німецька зброя, здобута в ході локальних боїв з вермахтом, зброя, залишена німцями під час відступу в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, а також угорська зброя, передана бійцям УПА, та американська зброя, надана повстанцям. Отже, почнемо з револьверів та пістолетів. Бійцями Української повстанської армії використовувалися револьвери Нагана. Створений у Бельгії в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, він мав калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на тридцять вісім. Випускався у двох модифікаціях, офіцерська модель мала самовзводний У С М подвійної дії, а солдатська випускалася без самовзводу. Місткість барабана сім набоїв, прицільна дальність пострілу п'ятдесят метрів. Також командним складом та зв'язківцями застосовувались пістолети Т Т. Створений у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Тульський Токарева мав калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на двадцять п'ять Т Т. Принцип роботи – віддача ствола з коротким ходом, прицільна дальність п'ятдесят метрів. Крім того, застосовувались німецькі пістолети Люгер П нуль вісім Парабелум. Створений у тисяча дев'ятсотому році австрійцем Георгом Люгером, пістолет мав калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять Парабелум. Принцип роботи – шарнірно-важельна система замикання, місткість магазину вісім набоїв, прицільна дальність пострілу п'ятдесят метрів. Ще одним трофейним німецьким пістолетом УПА був Вальтер П тридцять вісім. Розроблений у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, він мав калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять міліметрів парабелум і магазин на вісім набоїв. Принцип роботи – віддача при короткому ході ствола, У С М подвійної дії, прицільна дальність п'ятдесят метрів. Не масово, але зустрічалися німецькі пістолети часів Першої світової та громадянської війни в Росії Маузер К дев'яносто шість. Створений у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, він мав калібр сім шістдесят три міліметри, набій сім шістдесят три на двадцять п'ять міліметрів Маузер. Принцип роботи – віддача ствола при короткому ході. В якості боєживлення використовувалися вбудовані або відокремлені магазини на шість, десять або двадцять набоїв, прицільна дальність пострілу двісті метрів. Також застосовувались німецькі пістолети Вальтер П П.
Розроблений у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, він мав калібр сім шістдесят п'ять міліметрів, набій тридцять два A C P. Дія автоматики ґрунтується на принципі вільного затвора. Спочатку П П випускався під патрони сім шістдесят п'ять на сімнадцять міліметрів тридцять два A C P та дев'ять на сімнадцять міліметрів триста вісімдесят A C P. Пістолет мав низку модифікацій, найвідоміша з яких компактний Вальтер П П К. Зустрічались у криївках УПА інші пістолети, зокрема бельгійський Браунінг дев'ятнадцять нуль шість, Браунінг дев'ятнадцять десять, Браунінг Хайпауер, австро-угорський Штар М дев'ятнадцять дванадцять, угорський Фех тридцять сім М, Фромер Стоп М дев'ятнадцять дванадцять, американський Кольт дев'ятнадцять нуль три. Далі перейдемо до пістолетів-кулеметів. Найбільш використованою зброєю даного типу був радянський пістолет-кулемет Шпагіна. Він є наймасовішим пістолетом-кулеметом Другої світової війни. Принцип роботи – вільний затвор, калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на двадцять п'ять Т Т. Темп стрільби одна тисяча пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу двісті метрів. Також часто зустрічалися обрізи П К Ш з пістолетною рукояткою замість прикладу або зовсім без прикладу. Поряд з П К Ш активно використовувалися німецькі М П тридцять вісім та М П сорок. Принцип роботи – вільний затвор, калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Швидкострільність шістсот пострілів за хвилину, ефективна дальність пострілу сто двадцять метрів. Місткість магазину тридцять два патрони, режим стрільби лише автоматичний. Усього випущено близько одного мільйона двохсот тисяч різних модифікацій пістолетів-кулеметів М П. У бійців УПА користувалися популярністю радянські пістолети-кулемети Судаєва П К С. Створений у тисяча дев'ятсот сорок другому році та модернізований у тисяча дев'ятсот сорок третьому, він мав принцип роботи відкат вільного затвора під дію віддачі під час пострілу. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на двадцять п'ять Т Т. Режим вогню лише автоматичний. Завдяки довгому ходу рухомих частин П К С мав нижчий темп стрільби сімсот пострілів за хвилину. Місткість коробчатого секторного магазину тридцять п'ять патронів. Також бійцями УПА використовувались радянські пістолети-кулемети Дегтярьова П К Д. Він є першим прийнятим на озброєння пістолетом-кулеметом Радянського Союзу. Принцип роботи – вільний затвор, калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на двадцять п'ять Т Т, темп стрільби одна тисяча пострілів за хвилину. В якості боєживлення використовувались секторні магазини ємністю двадцять п'ять патронів, а також барабанний магазин на сімдесят один набій. Усього було випущено понад вісімдесят тисяч таких пістолетів-кулеметів. Не масово, але зустрічались угорські пістолети-кулемети Кіраї тридцять дев'ять М та його десантна модифікація зі складним прикладом сорок три М.
Розроблений у тисяча дев'ятсот тридцятому році угорським зброярем Паулом Кіраї, він мав калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на двадцять чотири Маузер. Принцип роботи – напіввільний затвор з важільним уповільненням відкату. Місткість магазину сорок набоїв, при цьому магазини від М тридцять дев'ять та М сорок три не були взаємозамінними. Швидкострільність сімсот п'ятдесят пострілів за хвилину, дальність пострілу чотириста метрів. Як і інші партизанські рухи, бійці УПА зазнали нестачу у стрілецькій зброї та боєприпасах, а тому використовували різну стрілецьку зброю, зокрема американські пістолети-кулемети Томпсона М один А один, United Defense М сорок два, німецькі та польські копії британського Стена, французький МАС тридцять вісім, фінський Суомі М тридцять один. І хоча ця зброя застосовувалась повстанцями в поодиноких екземплярах, в історичному ракурсі це досить цікава інформація. Крім того, на початковому етапі створення УПА через брак зброї використовувались гладкоствольні рушниці та обрізи. Далі розглянемо гвинтівки. Основною гвинтівкою повстанської армії була радянська гвинтівка Мосіна Нагана, а також її польські аналоги, перероблені під німецький набій сім дев'яносто два міліметра. Створена у тисяча вісімсот дев'яносто першому році збройним конструктором Мосіном з урахуванням бельгійської системи Нагана, ця гвинтівка має калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. Принцип роботи – повздовжньоковзний затвор. Вид боєживлення – невід'ємний магазин на п'ять набоїв, споряджений обоймами. Дальність пострілу вісімсот метрів. Також застосовувались німецькі карабіни Маузер дев'яносто вісім К. Принцип роботи – повздовжньоковзний затвор. Калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на п'ятдесят сім міліметрів. Довжина ствола шістсот міліметрів, швидкострільність п'ятнадцять пострілів за хвилину. Місткість дворядного магазину п'ять набоїв. Прицільна дальність вісімсот метрів. Окремі бійці УПА використовували австро-угорські гвинтівки Манліхера М вісімнадцять дев'яносто п'ять. Ця магазинна гвинтівка була розроблена австрійським інженером Фердинандом Манліхером та прийнята на озброєння армії Австро-Угорщини у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Калібр вісім міліметрів, набій вісім на п'ятдесят шість міліметрів. Принцип роботи – повздовжньоковзний затвор прямої дії. Невід'ємний магазин споряджався пачкою на п'ять набоїв. Прицільна дальність пострілу вісімсот метрів. Зустрічались також угорські гвинтівки періоду Другої світової війни Фех тридцять чотири М під набій вісім на п'ятдесят шість міліметрів. Основною напівавтоматичною гвинтівкою УПА була самозарядна гвинтівка Токарєва С Г Т зразків тисяча дев'ятсот тридцять восьмого та тисяча дев'ятсот сорокових років.
Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. Принцип роботи відведення порохових газів, замикання перекосом затвора, місткість магазину десять набоїв, ефективна дальність стрільби чотириста метрів, максимальна вісімсот метрів. Також окремими бійцями Української повстанської армії використовувалась німецька самозарядна гвинтівка ГВР сорок один та її модифікація сорок третього року. Калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на п'ятдесят сім. Принцип роботи відведення порохових газів через нерухомий надульник, замикання розсувними бойовими опорами. Місткість невід'ємного магазину десять набоїв, швидкострільність двадцять пострілів за хвилину, прицільна дальність вісімсот метрів. Ще однією німецькою гвинтівкою, якою озброювалися бійці УПА, був штурмгевер або С Т Г сорок чотири. Розроблена у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Гуго Шмайсером, ця штурмова гвинтівка мала калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на тридцять три. Принцип роботи автоматика газовідводного типу з відведенням порохових газів через отвір у стінці ствола. Замикання каналу ствола здійснюється шляхом перекосу затвора. Місткість секторного магазину тридцять набоїв, швидкострільність шістсот пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу шістсот метрів. Усього до закінчення війни була випущена близько чотирьохсот сорока тисяч екземплярів штурмгевер. І хоча для повстанців дана гвинтівка була малодоступною, на відміну від тих самих С Г Т, її наявність підтверджується численними фотографіями та документальними свідченнями. Крім С Т Г сорок чотири, в УПА також зустрічалася розробка компанії Хенель М К Б сорок два Н, але особливого поширення ця штурмова гвинтівка не набула. Далі перейдемо до кулеметів. Основним ручним кулеметом повстанців був радянський піхотний кулемет Дегтярьова Д П та його модифікація тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Д П М. Розроблений у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, він мав принцип роботи відведення порохових газів замикання розсувними бойовими опорами. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. Ствол частково закритий захисним кожухом і оснащений конічним пламегасником. В якості живлення використовувався плоский дисковий магазин на сорок сім набоїв, розташований у верхній частині зброї. Режим вогню лише автоматичний, темп стрільби шістсот пострілів за хвилину, прицільна дальність вісімсот метрів. Ще одним легким кулеметом, який можна було зустріти у бійців УПА, був кулемет Максима Токарєва М Т. Створений у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році на основі кулемета Максима зразка тисяча дев'ятсот десятого року, він мав калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. Принцип роботи віддача ствола з коротким ходом. Вид боєживлення полотняна стрічка на сто або двісті п'ятдесят набоїв. Також використовувалися німецькі кулемети М Г тридцять чотири.
До тисяча дев'ятсот сорок другого року ем ге тридцять чотири офіційно був основним кулеметом піхоти та танкових військ Німеччини. Принцип роботи – віддача ствола з коротким ходом, поворотний затвор. Калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на п'ятдесят сім Маузер. В якості боєживлення використовувалися стрічки ємністю п'ятдесят та двісті п'ятдесят набоїв, а також дисковий магазин на сімдесят п'ять набоїв. Швидкострільність дев'ятсот пострілів за хвилину, ефективна дальність пострілу шістсот метрів. Поряд із ем ге тридцять чотири застосовувався також єдиний німецький кулемет ем ге сорок два. Принцип роботи – короткий хід ствола, роликове замикання. Калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на п'ятдесят сім. Вид боєживлення – кулеметна стрічка на п'ятдесят або двісті п'ятдесят набоїв. Темп стрільби кулемета тисяча п'ятсот пострілів за хвилину. Прицільна дальність тисяча метрів. Усього випущено щонайменше чотириста тисяч одиниць кулеметів ем ге сорок два. З підбитих танків знімалися танкові кулемети Д Т. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. Принцип роботи – відведення порохових газів, замикання розсувними бойовими опорами. Місткість магазину шістдесят три набої, темп стрільби шістсот пострілів за хвилину, прицільна дальність вісімсот метрів. Також на озброєнні повстанців був угорський кулемет Салатурн тридцять один М, він же австро-швейцарський ем ге тридцять. Розроблений у тисяча дев'ятсот тридцятому році, він мав принцип дії автоматики використання енергії віддачі під час короткого ходу ствола. Калібр вісім міліметрів, набій вісім на п'ятдесят шість міліметрів. Боєживлення кулемету відокремлений секторний магазин на двадцять п'ять набоїв. Швидкострільність шістсот пострілів за хвилину, ефективна дальність пострілу шістсот метрів. Ще одним кулеметом повстанської армії був чехословацький зет бі ве зет тридцять. Цей чехословацький ручний кулемет був прийнятий на озброєння в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Принцип роботи відведення порохових газів перекос затвора. Калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на п'ятдесят сім. Вид боєживлення магазину двадцять набоїв, розташований у верхній частині зброї. Швидкострільність шістсот пострілів за хвилину, ефективна дальність пострілу шістсот метрів. Також застосовувалися інші кулемети, зокрема радянський станковий кулемет Максима, польський ер ка ем ве зет двадцять вісім та це ка ем ве зет тридцять, австро-угорський Шварцлозе, німецький ем ге нуль вісім п'ятнадцять та ем ге нуль вісім. На сьогоднішній день є дані про використання УПА в ході бойових дій проти танкових рушниць Сімонова Пе Те Ер Ес та німецьких фаустпатронів, але скоріше це поодинокі випадки, а не масове застосування. Ну а я нагадую, що визвольна війна ще не закінчена та триває по теперішній час, тому підтримуємо Сили оборони України, підтримуємо україномовний контент. Буду вдячний за вподобайки та підписку на канал. До нових зустрічей!